Так, друзі, всім доброго дня. Робимо аджику. Аджика у нас буде по рецепту з айвою. Це такі плоди айви. Так, ми беремо на два кілограма помідорів. Що нам буде, що нам сюди буде входити? Болгарський перець, цибуля, яблуко, морква, часничок, звісно, айва. Ну, спеції, соль, це все на свій смак. Олія, оцет. Ну, а детальний рецепт я залишу в описі до цього відео. Кому буде цікаво, зайде почитає. Так що нам працювати, робити, а ви дивіться. Так, ну що ж, тепер ми це все, що є, перепускаємо на м'ясорубку. М'ясорубка тут, ну, у нас є електрична, можна ручну, можна навіть блендером. Ну, ми через сіточку є крупна, мілка, середня. Нам подобається, щоб середня було, покажи. Ось така. Так що погнали.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead. I got you skinny dipping deep inside my head.
А, друзі, і ще забув сказати, що додаємо сюди ж гостринку, аджика остра. Так додаємо отакий, це ми розрізали, а показую, отакий цілий острий перчик. Перчик чи перчинка.
It's in the way you touch me.
Так само сюди м'ясорубку і поїхали.
I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Ми використовуємо рожеві помідори.
I got you skinny dipping.
Ми всі використовуємо різні помідори. Але від рожевих м- м'якоть дуже хороша. І ось диви, які, ой, смакота яка. Не знаю, такий аромат стоїть, що я її би сиру вже їла. Скажи, дуже аромат.
Ну що, наостанок у нас айва. Чому окремо? Та тому що, ну, взагалі вона е, більш твердіша за звичайне яблуко. І тому її треба попередньо окремо десь десять хвилин проварити. От. Але так як ми хотіли цей рецепт аджики попробувати з айви, тому для нас це не проблема, адже вона дасть нашої аджики такий е, ніжно-терпкий смак, ніби східний аромат. Ну, попробуємо. Я думаю, що у нас класно все буде.
Ко айви немає, може обичні яблука.
Ну так, да, у кого можливості нема дістати айви. Просто кисло-солодкі яблука. Теж буде гарний аромат, аджика буде смачна.
Так, так, так смачно.
Але ми захотіли попробувати дати свою ізюмінку в аджику, так?
Так, тому що у нас аджика, ой, тому що у нас айва, що росте, ми вирощуємо.
А, так, у нас, да, айва своя, тому для нас це не проблема її дістати.
У нас дерево айви.
Ну що, друзі, я айву вже поставила. Зараз десять хвилин її підваримо. Адже я казала, вона більш така твердіша, хоч я й шкурку знімала, але щоб до загальної, ну, до загального об'єму додати, то треба її десять хвилин, десять хвилин її проварити. От. Ну що, все пере, на м'ясорубці перекрутив чоловік. Як закипить, одну годину варимо, а потім додаємо спеції різні. Ну і так далі, далі я все розкажу. До речі, я забула наголосити, але я думаю, всі знають, що попередньо ми баночки стерилізуємо по п'ять-сім хвилин. От, і обов'язково ми а, варимо годину після того, як закипіло, на повільному вогні і періодично помішуючи. Ну що ж, у нас уже година пройшла, як кипить. Тепер ми додаємо, після того, як воно годину покипіло, ми додаємо сто двадцять грам цукру, три столові ложки солі. Оце все викидай туди, вся баночка. От. Хоча я ж кажу, цукор і сіль кожен може по своєму смаку додати. Бо по рецепту сто двадцять грам цукру і дві столові ложки солі. Але ми додаємо ще одну столову ложку. Так, щось цукор і сіль насипали. Тепер Тепер ми додаємо сто тридцять мілілітрів оцету. Ми додаємо яблучний оцет. Він більш ніжніший, от якось нам більш подобається. От, і сто мілілітрів олії. Так. Тепер ми додаємо двадцять грам, то есть весь пакетик паприки. І, ну, по вкусу вже перчику мелитого і лаврушечки вже по вкусу. Ну, десь я так сип. Все досить. І трошки візьми, он стоїть там лаврушку. І лаврушечки, все. Все ми закинули, тепер перемішуємо. Ну, а далі, тепер після того, як все кинули, ми ще варимо двадцять хвилин. Але, ну, краще попробувати, можливо, комусь буде не хватати, щоб там перчику острого, я ж кажу, я кидаю острий перець один чилі, а потім пробуємо. Якщо воно, ну, ще не дуже острувате, то ми додаємо ще трошки сухого мелитого красного перцю. От зараз воно покипить десять хвилин, і ми ще попробуємо. Ну що ж, десять хвилин після того, як кинули, все проварило ще. Попробували, солі більше не треба. І, ви знаєте, цей раз навіть і перцю е, не буду додавати гострого, тому що одного того великого стручка перця чилі хватило, островатеньке. Дуже смачне. Так, хай ще тепер десять хвилин вариться, ну а потім будемо по банкам розливати. Ну що, дорогі друзі, ми вже, я накидала, розкидала по баночкам. От з порції два кілограми помідорів у нас виходить дев'ять-десять баночок. Ну, а тепер черга, черга чоловіка закатувати.
Ну що, любі підписники, закатали. Чи закрутили, чи закатали. десять баночок півлітрових. І ось мисочка. Ну, мисочку залишаємо, будемо їсти, дитині дуже подобається вона. Так що підписуйтесь. Всіх ждемо на каналі. Ще будуть рецепти, ще будемо робити борщову заправку. Так що підписуйтеся. Що все, всім пока.
Всім смачного!
Всім смачного.